О, Господи, яке життя, такі питання. Ну, е, чисто теоретично, припустимо, що вас суд е, розгромили. Е, І, відповідно, справа фізично паперова знищена, там судді живі, дай Боже, всі живі, лише справа фізично знищена. Ця справа все одно буде у електронному суді. В альтернативі паперовій формі є електронний суд, де відскановані всі документи з цієї справи. Якщо суд сам по собі перестане функціонувати, бо нема приміщення, то повноваження цього суду типу передадуть якомусь іншому суду, де теоретично ці справи знову розпро... розподілять, і якийсь інший суд почне, суддя почне заслуховувати вашу справу. Але було вже дуже багато таких випадків на початку повномасштабного вторгнення, коли, наприклад, справи були в Херсоні, потрібно було чекати, вони теж мали кудись передати, але простіше було просто ще раз подати позов про розлучення в вже новий суд за підсудністю.